Друзі, вітаю! Зараз ми вирушаємо в музей важкої бомбардувальної авіації, який знаходиться у місті Полтава. Це унікальне місце. До прикладу, там знаходиться єдиний в світі музейний експонат бомбардувальника Ту сто шістдесят. Літаки, які знаходяться там, мають українське походження. Раніше вони належали військовим частинам Полтави, Стрию, Прилук та Бельбеку. Не перемикайтесь, буде цікаво. Після повномасштабного вторгнення частина експозиції стала недоступна для гостей музею, тож ми влаштуємо з вами таку собі віртуальну подорож музеєм і побачимо найцікавіше, що тут є. Ту шістнадцять – перший радянський далекий швидкісний літак-ракетоносій. Вперше його показали публіці ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. На його базі було створено китайський літак Сіан Аш шість. Остання модифікація китайського літака досі експлуатується армією Китаю та знаходиться на озброєнні. Тобто літак живе та модернізується вже сімдесят років. На літак підвішено ракету ка ес ер два. Така ракета використовувалась під час війни судного дня. У жовтні сімдесят третього року сили Єгипту випустили двадцять п'ять таких ракет у бік Ізраїлю. За даними ізраїльської сторони, лише п'ять ракет ка ес ер два вразили ціль, тоді як двадцять були збиті.
Такі літаки стояли у нас в Полтаві на озброєнні. Спочатку вони використовувалися як бомбардувальники, а потім як постановники перешкод. Вони ставили або активну перешкоду, або пасивну перешкоду.
А це Ту сто шістдесят. Льотчики називають його «білий лебідь» – найбільший та найпотужніший надзвуковий літак з крилом змінюваної стріловідності. Зблизу літак здається настільки величезним, що важко повірити, що така машина підіймалась у небо. Проте всередині досить тісно. Росіяни навчились модернізувати свої Ту сто шістдесят, і за рахунок сучасної електроніки вдалося знизити його вагу. Проте росіянам не вдалося створити новий такий літак. Основа Ту – одинадцятиметрова титанова балка. За радянських часів такі балки варили у Києві за технологіями Патона.
Це єдиний в Україні літак, який стоїть у нас як музейний експонат. Двигуни зняті, от, все обладнання знято, от, але на той час це була велика загроза, вісімдесят сьомий вісімдесят дев'ятий роки. Пускова установка несе шість ракет. Ракета Х п'ятдесят п'ять, на сьогоднішній день модифікують Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і Х сто один, які, на жаль, наносять удари сьогодні по території України. Ми можемо підійти до пускової установки. Ось перед вами пускова установка літака Ту сто шістдесят. Тут кріпиться шість ракет типу Х п'ятдесят п'ять. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста.
За принципом револьвера.
Да, по принципу вони працюють по принципу револьвера. Відкривається бомболюк, Спускається пускова установка, перша ракета пішла. Прокрутилася і так всі інші ракети. Причому ракета має свої, кожна ракета має свої е, координати. Вони закладаються на землі, навіть е, екіпаж може не знати, куди летить ракета.
Ту двадцять два К Д – старший брат Ту двадцять два М три. В музеї розповідають, ті, хто навчився працювати з Ту двадцять два К Д, зможуть опановувати будь-який інший літак, адже керувати цією версією Ту було надважко.
Цей літак називається «Шило», «Сліпець». Він сідає на великій швидкості. І тут немає ізміняємої геометрії крила, і тому для того, щоб його посадити, треба летіти з великою швидкістю. Десь на скорості триста сорок кілометрів на годину цей літак е, сідає. Це доволі таки складний літак, але його засвоїли. Е, по інформації деяких експертів, ну він, е, ну, як сказати, більше двадцяти відсотків от із всього використання цих літаків отримали катастрофи і неполадки. Тому той, хто засвоїв цей літак, мог літати на будь-якому літаку.
Ту двадцять два М три свого часу був надсекретним літаком С Р С Р. Змінювана стрілоподібність крила дозволяла цьому літаку, на відміну від попередника, бути значно більш керованим та виконувати функції на різних висотах і швидкостях.
Цей літак доволі потужний. Він летить із швидкістю дві тисячі двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Він використовується як бомбовий варіант, так і ракетний варіант. Він може нести три ракети Х двадцять два, дві під крилами на балках і одна ракета фюзеляжі. Або бомбовий варіант шістдесят дев'ять бомб ФАБ двісті п'ятдесят. Екіпаж чотири чоловіки. Коли е, ракета кріпиться на літак Ту двадцять два М три, інженерна служба спеціально перевіряє і, і дивиться, чи вона повністю готова для пуску. А потім штурман конкретно вже приймає участь, він прокладає маршрут, куди вони летять, і потім вони роблять пуск ракет. Цей літак стояв у Полтаві, і не тільки в Полтаві, такі літаки були і в Криму, такі літаки були і в Стрию. На жаль, всі літаки вже знищені. Ми бачимо ракету Х двадцять два, яка має довжину одинадцять метрів, в діаметрі, якщо десь до одного метру, якщо точно дев'яносто два сантиметри. Вона заправляється рідким паливом, вона заправляється окислювачем. При зіткненні він спрацьовує і проходить взрив.
М, Ця ракета важить е, до п'яти тонн, тобто її майже збити неможливо. Така ракета була використана під час пуску на торговий центр Амстору в Кременчуці.
А це Ту дев'яносто п'ять М С. Старий літак, але для України новий ворог. Саме з таких літаків Росія б'є по Україні далекобійними ракетами.
По класифікації НАТО бір, тобто ведмідь. Коли він летить в повітрі, він нагадує, його морда нагадує ведмедя. Цілі, перший літак, перший політ такого літака був в листопаді тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. І він такий же, як і літак Ту сто шістдесят, він несе ракети Х п'ятдесят п'ять. Такі три літаки були передані із України в Росію. Взаємозаліки за газ. Ну, місце, місце командира корабля, місце помічника командира корабля. Тут борт-інженер, тут зв'язківець, який зв'яз-, тримає радіообмін. Далі штурман, штурман-оператор і інструктор.
А цей пасажирський Ту сто тридцять чотири виглядає геть незвично, адже має ніс бомбардувальника. На таких літаках навчали майбутніх льотчиків та штурманів.
Цей літак називається Ту сто тридцять чотири У Б Л. Ви бачите, що тут носова частина цього літака виглядає так, як виглядає носова частина літака Ту двадцять два М три. Тобто льотчики, які літають, відпрацьовують навички на цьому літаку, потім будуть літати на Ту двадцять два М три. Є ще Ту сто тридцять чотири У Б, У Б Ш, а це У Б Л, учебно-бойовий льотчиків. Льотчики відпрацьовують свої льотні навички, взльот, посадка.
Але з особливим трепетом в цьому музеї ставляться ось до цього кукурузника – біплан Ан два. Цей літак вироблявся у Києві, і саме він приніс першу славу легендарному конструкторові Олегу Антонову. Свого часу цей літак став надважливим для Радянського Союзу, де після Другої світової були значні проблеми з інфраструктурами. Цей літак не скидав бомби, не пускав ракети, але зв'язував між собою міста, перевозив поранених, розвозив пошту. Свого часу найбільший одногвинтовий біплан у Радянському Союзі, він і сьогодні виробляється у Китаї.